Я вам покажу. Це ось мені баба Дунька поклала у спадок усі дві книжки. Гуслі. Духовні пісні тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Цій книжці сто років. І розумієте, мені баба наслідок цю книжку поклала, залишила, щоб я могла прославляти свого нетлінного мужа Небесного Ісуса через ці пісні. Ну тут якась така мова, я по чому не вмію читати, я не знаю. По чому воно пише, по чому я не знаю. О. Так, гуслі називається. А це також, розумієте, Біблія ще також стара, я не знаю, скільки років, я її не зможу почитати, бо тут такі маленькі букви. І також дивіться, яка Біблія, мені також баба в наслідок залишила на спадок. Всі дві книжки гуслі лишила, щоб я могла прославляти Ісуса, коли мені буде важко, коли буде тужно, коли зневажить мене весь світ, коли я буду всіма покинута, коли мене залишать всі. І Бог через бабу Дуньку дав мені наслідок цю книжку гуслі, щоб я могла восславляти свого мужа небесного нетлінного в псалмах, в житті своєму, молитвах, поступках, щоб я могла співати йому пісню слави, восхваляти його ім'я і, і брати ці книжки і співати йому ці, е, ну, гуслі йому, великому Богу, і висловляти його ім'я. Дивіться, яке тут чисте, гарне, що баба Донька казала, що ця книжка була, розумієте, пошматована, і вона віддала одному майстрові, і цю Біблію він так склеїв, розумієте, цю Біблію так склеїв, що вона стала, як її купили. От дивіться, як склеєно гарно все. От подивіться. І мені баба Донька в спадок лишила цю Біблію, всі гуслі, щоб я могла восхваляти Ісуса. І вона мене привела до Ісуса, поставила мене, що Бог через бабу Доньку мене на, зем... на тернистий земний шлях мене поставив, щоб я слідувала за Ісусом і щоб мені відкрилися врата неба, щоб я війшла в той чертог, той спокій, де нема смерті. От бачите, який гуслі, яка книжка. Хай буде Богу вся слава. Амінь.